А зараз я вам зачитаю наступний коментар, також на який я хочу відповісти. Я не маю права порівнювати 10 років тому, але 3 роки життя у Польщі, Вроцлав, і 3 місяці життя в Монреалі, Канада, доволі небезпечна, дуже дорога, відстала у всіх сферах по комфорту життя. Канада далеко позаду Польщі. Тобто це висказує свою думку людина, так, яка приїхала в Канаду. 3 місяці людина живе в Канаді, в одному місці, в Монреалі. 3 місяці людина живе в Канаді в статусі, ну, тимчасового резидента, так, тобто по великому рахунку це людина живе в статусі туриста. І за 3 місяці ця людина зробила висновки про всю Канаду, яка Канада відстала, яка Канада небезпечна. Я працюю офіційно, винаймаю житло, сплачу податки, шукаю оптимально комфортне місце для себе в Канаді, щоб спробувати залишитися тут. І це далеко не туризм вже. А що ж це? Ну, 3 місяці, <laughs> що ж це як не туризм? І що ж це як не туризм, якщо ви знаходитесь в Канаді в статусі тимчасового резидента, так? Це, наприклад, про тих людей, з якими я був в готелі по приїзду, які отримали 3000 і моментально поїхали з Канади. Ну, то також туристи, просто ви трошки більше затримались в Канаді, ніж ті, які поїхали. Тут я можу навіть сказати, що ті, хто взяв по 3000 і поїхав, в якомусь сенсі може бути і умніші за вас. Щось зробили більш розумно. Знов таки, я не критикую цю людину, так? Я просто намагаюсь довести, показати вам, на що опираються, спираються деякі українці, коли розповідають про Канаду. Тобто це, читаємо далі, не хочете розказати, як такі, як ви, отримували піар і громадянство колись раніше. Не вистачало барменів, приїхав бармен з поганенькою англійською і за рік отримав громадянство. Ну, це така несунітниця, так, тому що в Канаді для того, щоб отримати громадянство, треба щонайменше 3 роки прожити в статусі постійного резидента. Тобто ця людина, яка ні теоретично, ні практично нічого не знає про Канаду, тобто побула в Канаді 3 місяці в статусі туриста і тепер розповідає, як Канада погана, яка Канада погана країна, як тут це не так і як тут це небезпечно. Тобто, ну, це нонсенс, це <laughs> просто нонсенс. І тому я вам завжди казав і кажу, якщо ви дійсно збираєте якусь інформацію про країну, неважливо, чи це Канада, чи це якась інша країна, То треба слухати і читати не туристів, які приїхали і через 2 тижні, ну окей, 3 місяці вони вже пізнали все, вони знають все про країну, куди вони приїхали. Хоча вони в цій країні жодного дня не жили в будь-якому нормальному статусі, так? Жодного дня не жили з будь-якою більш-менш нормальною мовою місцевою, так? Тобто ця людина, ну там англійська, він думає, що в нього є англійська, а на самому ділі чи французька, так, він з французької Канади. Тобто треба фільтрувати джерела. Ну і конкретно от зараз цієї людині і таким, як ця людина, я просто відповідаю, що так, у вас немає права. Він написав, може, в мене немає права там розповідати про те, як воно було 10 років тому назад. У вас немає права про це розповідати і зараз, тому що ви не знаєте. Ну ні, право у вас є, звісно, хто вас може лишити такого права, так, висловлювати свою думку. Але у вас немає ані досвіду, ані знання, щоб претендувати на якусь там більш-менш правдиву інформацію, так, що ви надаєте якусь більш-менш правдиву інформацію. І що саме цікаве, то це ж саме ж таких дивляться багато українців і потім починають розповідати, що Канада така відстала, така погана, все тут так плохо. Ну, при всьому при цьому він каже, я намагаюсь тут зачепитись, так, я буду намагатись тут зачепитись. А чому? Ну, от навіщо <laughs> намагатись зачепитись тут, якщо у всій Канаді гірше, ніж в одному місті Вроцлав у Польщі? Ну, так їжджайте назад до Вроцлава і там отримуйте задоволення від життя. Ну, врешті-решт, хлопці.